Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Спочатку скажіть НІ. Секрети професійних переговорників». Автор Джим Кемп. Книга Джима Кемпа «Спочатку скажіть НІ» руйнує традиційні підходи до переговорів, які базуються на емоціях та прагненні до компромісу. Автор пропонує модель, що базується на прийнятті рішень, де ключову роль відіграє слово «НІ», що є не відмовою, а рішенням, яке створює предмет для обговорення. Ключові ідеї та концепції. Ні як рішення. Ні – це не відмова, а чітке рішення, яке дає змогу контролювати ситуацію та створює предмет для подальшого обговорення. На відміну від «так», яке може бути пасткою і, можливо, яке не веде до конкретики. Ні дозволяє переговорнику зосередитися на процесі ухвалення рішень. Потреба як слабкість. Найбільшою слабкістю на переговорах є потреба. Коли одна зі сторін відчуває, що їй потрібна угода, вона втрачає контроль та приймає невигідні рішення. Майстерні переговорники розпізнають та навіть створюють цю потребу в опонента, щоб отримати перевагу. Уникнути потреби можливо шляхом підготовки до переговорів та розуміння, що завжди існують інші варіанти. Ефект Коломбо. Цей принцип полягає у створенні враження деякої недосконалості переговорника, щоб опонент відчував себе комфортно та більш відкрито. Демонструючи свою вразливість, учасник переговорів спонукає опонента до розмови, оскільки відчуває свою перевагу. Місія. Важливо мати чітку місію на переговорах. Якщо переговорник не діє відповідно до власної місії, то він допомагає реалізувати чужу, що є неприйнятно. Місія є основою для прийняття виважених рішень. Контроль над поведінкою, а не результатом. Переговорник не може контролювати остаточний результат, але він може керувати своїми діями. Варто зосереджуватися на діях, що безпосередньо пов'язані з переговорами, та аналізувати їхню ефективність. Сила запитань. Вміння ставити запитання є важливим елементом успішних переговорів. Питання допомагають контролювати ситуацію, виявляти потреби опонента та вести його до чіткого рішення. Кемп розрізняє відкриті запитання, які починаються з питальних слів, та закриті, які починаються з дієслова. Відкриті запитання допомагають отримати максимум інформації та керувати бесідою, оскільки той, хто слухає, керує розмовою. П'ять поведінкових цілей. Кемп виділяє п'ять ключових поведінкових цілей на переговорах. Турбота, емоційна підтримка опонента, створення комфортної атмосфери, що не слід плутати з поступливістю, контрпитання, відповідь на запитання опонента своїм запитанням, що допомагає отримати цінну інформацію. Зв'язка – використання зауважень опонента як приводу для отримання додаткової інформації. Наприклад, коли опонент каже, що ви йому не допомагаєте, варто запитати, що він має на увазі, а потім ще раз, допоки не отримаєш потрібну інформацію.
три плюс. Повторення одного і того ж питання або твердження принаймні три рази, щоб переконатися, що опонента правильно розуміють. Травлення волосіні – зниження тиску на опонента за допомогою негативних або позитивних образів, що дає змогу нейтралізувати його емоційний стан. Якщо клієнт, наприклад, занадто позитивно налаштований щодо продукту, продавець може його охолодити, розказавши про недоліки продукту. Біль як мотивація. Люди приймають рішення, щоб полегшити або усунути свій біль, будь-яку проблему, яку вони сприймають. Для успішних переговорів потрібно виявити цей біль, тіт, показати його опонентові та запропонувати рішення. Пошук осіб, що приймають рішення. Важливо ідентифікувати всіх осіб, що впливають на рішення, на початку переговорів та вести з ними діалог, обходячи блокувальників, що заважають доступу до них. План переговорів. Необхідно мати детальний план, узгоджений з опонентом, що включає проблеми, емоційний багаж сторін, їхні бажання та подальші кроки. Самооцінка. Висока самооцінка – це внутрішня оцінка себе як особистості, що дозволяє усунути потребу та хибну гордість, приймати важкі рішення та дозволяє опоненту почуватися гаразд на переговорах. Основні висновки та рекомендації. Відмова від стратегії «виграти-виграти». Кемп стверджує, що стратегія «виграти-виграти» часто призводить до компромісів, які не відображають реальну цінність. Переговори мають бути зосереджені на прийнятті виважених рішень, а не на досягненні компромісу будь-якою ціною. Прийняття слова «НІ». Не потрібно боятися сказати «НІ» і сприймати це як відмову. «Ні» – це можливість для подальшого обговорення і прийняття рішення. Подолання потреби. Найважливіше – усунути свою потребу в угоді. Підготовлений переговорник розуміє, що є альтернативи, і його рішення не базуються на потребі. Фокус на процесі, а не результаті. Замість того, щоб прагнути до конкретного результату, варто зосередитися на процесі прийняття рішень. Вивчення світу опонента. Необхідно розуміти, як опонент бачить ситуацію. Питання – головний інструмент, що допомагає це зробити. Використання відкритих запитань. Відкриті запитання, що починаються з питальних слів, дають більше інформації та дозволяють керувати бесідою. Увага до емоцій. Переговори – це завжди емоційний процес. Важливо розуміти свої емоції та емоції опонента. Підготовка плану переговорів. Кожна дія на переговорах має мати свою мету та повинна бути частиною узгодженого плану. Розвиток самооцінки. Внутрішня впевненість у собі є фундаментом успіху на переговорах. Важливі практичні інструменти та методики. Техніка «Ефект Коломбо». Демонструйте щирість, чесність, не бійтеся виглядати трохи недосконалим.
Техніка відкритих запитань. Задавайте питання, що починаються зі слів хто, що, де, коли, чому, як. Наприклад, які ваші пріоритети в цій угоді? Яким ви бачите ідеальний результат? Техніка турбота. Використовуйте невербальну мову, сповільнюйте темп мовлення, понижуйте тон голосу, жартуйте. Техніка контрпитання. На запитання опонента відповідайте своїм запитанням, наприклад, а що б ви хотіли запропонувати? А як ви бачите вирішення цієї проблеми? Техніка зв'язка. Використовуйте зауваження опонента для отримання додаткової інформації. Поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі. І і і. Техніка три плюс. Повторюйте одне й те ж питання або твердження тричі. Чи згодні ви з цим? Точно згодні. Це остаточне рішення. Техніка травлення волосіні. З опорою на негативні образи. Наприклад, так, це дійсно погано, не знаю, чи колись ми з цим справимось. З опорою на позитивні образи. Наприклад, так, цей колір гарний, але на ньому буде видно кожен бруд, чи не так? Метод виявлення болю. Ставте відкриті запитання, слухайте уважно, показуйте опоненту, що ви розумієте його проблеми. Аналіз осіб, що приймають рішення. Ідентифікуйте всіх людей, що впливають на прийняття рішень, і вибудовуйте з ними прямий діалог. Структурований план переговорів. Розробіть план, що включає проблеми, емоційний багаж сторін, їхні бажання та наступні кроки. Показові приклади з книги. Приклад з програмістами з Кремнієвої долини. Команда програмістів спочатку була готова продати свій патент за чотириста тисяч доларів японській фірмі, керуючись стратегією «виграти-виграти». Однак завдяки системі Кемпа було виявлено, що фірма діяла в інтересах великого виробника автомобілів, і вартість патенту насправді становила вісім мільйонів доларів. Приклад з антрепренером танцювального колективу. Директор театру відмовлялася підписувати протокол про наміри, а колега антрепренера, боячись зіпсувати відносини, не хотів бути надто вимогливим. Застосувавши слово «НІ», антрепренер чітко висловила свою позицію, незважаючи на звинувачення в недовірі до директора театру. Приклад з клієнтом-виробником контейнерів для мікрочіпів. Клієнт відмовився продавати елементи контейнера окремо, оскільки його місією було постачання високоякісної продукції, що зводить до мінімуму брак, хоча покупець хотів купити тільки окремі елементи. Приклад про поганий мобільний зв'язок. Коли автор захотів перервати обслуговування через поганий зв'язок, менеджер компанії сказав, що проблем не було. Це яскравий приклад того, як не потрібно поводитись з клієнтами. Якби менеджер використав техніку травлення волосіні, запропонувавши додатковий час на розмову, він міг би врятувати ситуацію.
Підсумок. Джим Кемп у своїй книзі «Спочатку скажіть НІ» пропонує кардинально новий підхід до переговорів. Він закликає відмовитися від емоційних рішень і стратегій «виграти-виграти», зосередившись на раціональному прийнятті рішень. Ключовими елементами системи Кемпа є слово «НІ» як рішення, подолання потреби, використання запитань, розуміння болю опонента та чітке планування, вміння ставити відкриті запитання, дбати про опонента, використовувати контрпитання та техніку травлення волосіні допомагає керувати ходом переговорів та досягати бажаних результатів. Основний принцип – це не прагнення до компромісу, а розбудова процесу прийняття рішень, що дозволяє кожній стороні висловити свої інтереси, при цьому залишаючись у виграші. Успіх переговорів залежить не від кінцевої мети, а від вміння приймати виважені рішення на кожному етапі переговорного процесу. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.